Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Юрій Луценко розповів, як нова влада зупинила виробництво української САУ «Богдана» у 2019 році. Пише в своєму телеграм-каналі Юрій Луценко. Далі відео в оригіналі.
Гармати стали робити. Нашої Богдани вже випускають по 8 штук в місяць. Без жодної іронії, це дуже добра річ. Таке в мене питання, чому Богдана, розроблена в 2018 році, була... Ну, там історія була дуже проста. Краматорський машзавод, який розробив Богдану, мав пройти випробування на початку 2019 року. Для цього їй було потрібно закупити партію снарядів натівського калібру. Домовилися купити їх у Туреччині. Завод сам по собі не міг їх закупити, бо це спецекспорт. В результаті зміна політична призвела до зміни міністра оборони. Це чудовище просто не закупило снаряди і судилося з Краматорським машзаводом аж до того, поки його не зняли з посади і в подяку не відправили послом у Словенію. В результаті Богдана була заморожена, і на початок війни в нас була та сама одна штука, яка мала проходити випробування. От саме вона потім стріляла по Зміїному.
Але винен все одно Порошенко, Луценко, Ар'єв, Омелян, Княжицький, В'ятрович, Тетяна Чорновол, Пашинський та інші Свинарчуки. А посадити треба Дмитра Марченка, Ігоря Павловського, Сергія Кривоноса, Ріфмастера та Червінського. А міністра оборони Андрія Тарана можна просто звільнити. Тарас Чорновіл пише наступне. Про Саудію, Оман 3 та ще деякі аж надто помітні ознаки того, що знову запахло переговорами, що особливо прикро, схоже, що все це відбувається сепаратно і на противагу нашим союзникам, а ще цілковито в руслі московських планів. Макрон робить неочікувані заяви, поки неймовірно далекі від реалізації, але потужно політичні. Наша Зе навіть реагувати на них боїться, зате надто жорстко реагує в Москві лялька Путіна. На заяви яких поки що ніхто й не думає реалізовувати. Навіщо радше мав би зреагувати на отой сушкопад, що його вже на мільярд доларів в Москві влаштували наші повітряні сили. От деякі події фрази видаються дивними, доки не вкладеш їх у певну загальну картину. Коли йдеться вже не про війну, а про переговори. То таке явище, як посилення чи послаблення переговорних позицій, набуває визначального значення. В переговори добре входити, коли твої позиції покращуються, коли ти наступаєш, а не обороняєшся. Париж і, схоже, Вашингтон можуть приготувати Москві неприємні сюрпризи, що робить наш найвеличніший лідер сучасності, починає активно грати за московським сценарієм. От тільки цілі учасників цього геополітичного процесу кардинально різні. Захід вишукує способи постачання Зброї Україні, а наша горе влада, як видається, у цей самий час без пошкоджені союзниками шукає варіантів сепаратного перемир'я з ворогом. Якось по-іншому пояснити отой дуже дивний зальот до Саудії неможливо, тим паче з насмішкою про дорогою до Албанії і рівень офіційної зустрічі сміховинний і заявлені теми. А от про те, що чому, як і для чого могло відбуватися насправді мій сьогоднішній сюжет, а просто знову дуже закрутилося колесо підготовки до тих ймовірних сепаратних переговорів. Схоже, наше зе вирішило ще раз погратися в геополітику без союзників і в ситуації, коли наші позиції найслабші завдяки його ж власним діям, а ворожі поки що доволі сильні. Усе це віддає нечестю і щодо союзників, і супроти свого народу. А ще коли дрібний наперсточник пробує переграти матерого шахрая, результат навряд чи буде добрим. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.